Севастополь без голови. Очільник Севастопольської міськадміністрації Володимира Яцуба пішов у відставку, а двадцятип'ятитисячний мітинг народної волі під російськими прапорами проголосив очільником міста проросійського активіста. Про зміну влади Діана Скляренко.
Ось який нині вигляд має в'їзд до Севастополя. Біля постів ДАІ протитанкові їжаки. У самому місті неспокійно. Замість українських державних прапорів на щоглах тепер майорять стяги сусідньої держави. Їх охороняють представники народних дружин.
Второй Киев, второй Грушевку, что здесь не, не, не повторялось. Вот этого Майдана здесь не было. Мы охраняем порядок, в первую очередь. Новая избранная власть народом.
Нова влада в місті від учора після масштабного мітингу. Такого натовпу на Майдані Нахимова не було від дев'яностих років. Приблизно двадцять п'ять тисяч люду вийшло на вулиці, щоб захистити місто від екстремістів та висловити недовіру владі в Києві. Голова міської адміністрації Яцуба закликає не піддаватися на провокації та зберігати спокій.
Я до конца с Севастополем. Если надо, если надо стать на колени, я стану так, как они делают.
Люди не вірять і тут таки на Майдані обирають собі нового керівника, голову виконкому, місцевого підприємця та проросійського активіста Олексія Чалого.
Пару информации. Значит,
Той обіцяє, Севастополь київським наказом не скориться.
напоминает назначение генерала Новикова тридцатого июня сорок второго года. Ситуация примерно такая. Но я думаю, что вырулим, выкрутимся.
Яцуба більше не опирається. Уранці викликає до себе журналістів, аби переказати громаді, йде у відставку.
Я заявляю о своей отставке с должности главы администрации. И одновременно сегодня я передам заявление о выходе, выходе из партии регионов по известным причинам, о котором говорит весь мир. Я не хочу быть рядом с теми людьми, которые опозорили не только партию, а Украину.
За законом, після відставки голови його повноваження переходять до першого заступника. Севастопільці з тим не згідні. Масово виходять під стіни міськадміністрації. Їх ледве стримують міліціянти. Кажуть, домагатимуться, аби містом керував обраний ними Олексій Чалий.
Нас никто не слушает. Идет захват власти бандеровцев. Защищать нужно город с оружием в руках.
Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.